Розкажи, про що тобі болить і як допомогти у цю нестерпну мить. Кажи та не зважай, коли на серці жаль. Пам'ятай, колись усе мине, скінчиться чорна ніч, настане новий день, до тебе повернусь, з тобою залишусь. Тихим дотиком вітру на твоєму обличчі я до тебе прийду, коли ти серцем покличеш, тільки не сумуй, коли мене нема, якщо наші дороги розвела війна. Тихим дотиком вітру на твоєму обличчі я до тебе прийду, коли ти серцем покличеш, тільки не сумуй, коли мене нема, якщо наші дороги розвела війна, розвела війна. Розкажу тобі про почуття, про те, що ти одна моя на все життя, майбутнє розділю, та лиш за нас молюсь. Почекай, коли пройдуть дощі, повернеться тепло та спокій у душі, до тебе доторкнусь, назавжди залишусь. Тихим дотиком вітру на твоєму обличчі я до тебе прийду, коли ти серцем покличеш, тільки не сумуй, коли мене нема, якщо наші дороги розвела війна. Тихим дотиком вітру на твоєму обличчі я до тебе прийду, коли ти серцем покличеш, тільки не сумуй, коли мене нема, якщо наші дороги розвела війна, розвела війна. Тихим дотиком вітру на твоєму обличчі я до тебе прийду, коли ти серцем покличеш.
Тихим дотиком вітру на твоєму обличчі я до тебе прийду, коли ти серцем покличеш, тільки не сумуй, коли мене нема, якщо наші дороги розвела війна. Тихим дотиком вітру на твоєму обличчі я до тебе прийду, коли ти серцем покличеш, тільки не сумуй, коли мене нема, якщо наші дороги розвела війна.
26 жовтня 2025 року. Після обіду ми приїхали трошки до лісу. Ідемо прогулятися. Йдемо наверх. І дивіться по дорозі, які чудові гливи попалися. Якщо ніхто не зірве, будемо повертатися, то я їх зірву. Молоденькі, гарні. Такий аромат у лісі. А гливи які пахучі. Вони так ростуть рядочком. Зірвемо. У лісі ростуть ще такі молоденькі мухомори. І їх немало. Вон. Тут і тут. Навіть рижики. Колись я тут знаходила біленьких, але тепер їх немає. Як шкода. Як не дивно, людей у лісі багато. Вон рижики. Так вони вверх. Вон тут. Їх тут немало. І людей немало в лісі, не дивлячись, що вже вечоріє. Тут отакі якісь грибочки. Я думала білі. Ага.
Покликав мене чоловік. Каже, дивись, якого я ще червоненького знайшов. І непоганий, гарний. Є така парасолька. А опеньків немає. Ну і людей тут немало ходить. Одна шкода. Вирубують сильно. Я тут колись такі гарні і білячки знаходила, і червоненькі, і опеньки. А їх ще немає. Є різні неїстівні. Вон тут люди живуть недалеко, біля бази. Вон тут і мухомори. Хотіла сфотографувати оцих. Вони такі, як сироїжки, але дуже малесенькі. Побачила ще червонячка. Бідний вже поїли його, але є. Кличе мене чоловік і щось там знайшов. Зараз побачимо, що він там знайшов. Два.
Там один корчиком. Видиш?
Ні.
Замітився файно.
А, один тут. Це що за грибочок? Червоний. О, а другий теж гарний. Ти сьогодні молодець. А тут ще один. Оцей. І ще два. От так. Пішла його грибочки зривати. Знайшла свої. Непогано. Знайшла я там вище, де відро, червоненько. Поставила відро, думаю, спущусь трошки нижче по своєму принципу. І дивіться, і він тут ще й не один, так під маленьким дубочком. Мишка його поїла, але то нічого. І тут другий. Це взагалі супер. Це був дощик, і не один. Невеликий, але змочив. Не, ну, не холодно. Так, трошки уночі. Може, 4 градуси тепла, 3. Але все рівно вони ще ростуть. Так уже в нас є. І тут ще. Краса. Шкода, що вже вечоріє. І ми так пізно прийшли, бо я не думала, що я ще таку красу знайду. Дивіться, який гарненький. У цій частині лісу ми не ходили. Це тільки тепер, бо близько до бази. Знайшла його такого перерослого, червоняка великого. Не дочекався мене.
Нормальний, добрий. Тут ще перерослий. Я його і не буду трогати. Але факт той, що вони є. Повертаємось потихеньку до машини, бо темніє. І ще знайшла отакого червоненького. Коли була спека, не вистачало йому водички, от він і потріскав. А так у нас уже є. Кругом царство мухоморів. Я їх уже пройшла. Ну, думаю, потихеньку буду вниз спускатися. І дивіться, який гарненький ще. Оце чудо. Свіженький такий. Аж не віриться. А недалеко ще один. Але треба його провірити, чи він добрий. Отак, ніби добрий. Беру. Отак ми назбирали. Сонечко вже сідає. Напевно, буде дощик, хмари такі досить дощові, темні. Дякую тобі, Боже, за таку можливість, що хоч надвечора ти дав сили пройтись, відпочити душею, призбирати грибочків, насолодитися твоєю красою. Прошу тебе, Боже, допоможи нашим захисникам, допоможи нашим полоненим визволитись, волонтерам дай сили, допоможи народу України побороти ворога. Бережи, Боже, Україну та її народ. Вже так спускаюсь. Думаю, чи мені привиділося, але, можливо, і привиділося. Зараз перевірю, що це за грибочок.
Певно, біленький. Ні, червоненький. Так хотіла біленьку. Ще хтось знаходить біленьких. Але тут їх немає. Тут багато людей ходить. Це така місцевість, де люди приходять відпочити, посидіти, шашлик пожарити, лісом пройтись. Вон які всякі грибочки, вон мухоморчики. І кожний, хто відпочиває, поки там печеться, вариться, ідуть до лісу трошки прогулятися. Це дуже добре, коли є поблизу щось таке, бо тільки тут душа відпочиває. Який дивний грибочок. Казали мені, що є підписники, що є чорна лисичка. Можливо. Але все рівно цікаво так подивитися на різні грибочки. Вони іноді такі кумедні навіть. Не просто гарні, а кумедні. Тут парасолька молоденька росте. Парасольок можна назбирати. Гливи, глив багато, парасольок. Але поки що я їх не буду брати. Сьогодні ми досить гарно знайшли червоненьких, то хай.
Іншим разом. Думала, будуть уже опеньки, але немає.
Таку, як ти, я вже давно не кохав, таку, як ти, шукав, знайшов, обійняв, таку, як ти, любив, без тями кохав, таку, як ти, з небес Бог дарував. Ти, мов світанок, світиш серед ночі, твій голос ніжний і красиві очі. У кожнім русі, в кожнім слові ти, я впізнаю любов, що дарувала ти мені. Таку, як ти, я вже давно не кохав, таку, як ти, шукав, знайшов, обійняв, таку, як ти, любив, без тями кохав, таку, як ти, з небес Бог дарував. Я йшов крізь бурі, йшов через тривоги, шукав тебе між тисячі доріг. І от стоїш така єдина і вічна, моя весна, мій сенс, мій оберіг. І навіть зникне світло з неба, я все одно прийду до тебе, бо ти мій дім, мій спокій і мій хрест, моє кохання. Таку, як ти, я вже давно не кохав, таку, як ти, шукав, знайшов, обійняв, таку, як ти, любив, без тями кохав, таку, як ти, з небес Бог дарував.